Будинків, для мешканців цього міста, чому в мене в будинку, умовно, мені 10 годин відключають, а тому 8, а тому 12, а тому 15, і конкретні адреси. У них є для цього гарячі лінії в кожному місті, в них є служби спеціальні, виконкома, комунальні, розумієте? І вони можуть абсолютно втручатися в цей процес і вимагати від енергетиків справедливого розподілу цього ресурсу. Їм карти в руки, давно треба було цим займатися. І для цього не треба ніяких нових законів. В них є повноваження згідно з їх законами, які вони мають виконувати. Просто вони не дуже люблять ці повноваження. Бо вони ж хочуть бути красивими, файними такими і улюбленцями для всіх. А тут доведеться в конфлікти лізти.
Конечно.
А мери не люблять дуже. Вони саме тому не люблять будинки заходити, розумієте? Вони не люблять сварки залазити між ОСББ або між комунальними структурами і своїми громадянами. Вони кажуть: ні-ні-ні, ми тут погуляти вийшли, ми такі мери щастя, ми вам подаруночок якийсь там ялиночку таку зробимо, фейерверк, там, велодорожку. А от якщо конфлікт, це ви самі там голову розбиваєте, в судах там проводьте там роки життя, щоб з'ясувати свої стосунки з комунальною компанією. Я просто чому кажу, я сам, ну я не розумію київську владу. Наприклад, я сам вчергове зайшов в суд з керуючою компанією. Тобто я співвласник міста, так само, як і кияни. Розумію, що мені неправильно порахували ці тарифи і неправильно конкурс провели. Замість того, щоб послухати мене і скасувати, і виконувати закон, ну я ж краще їх знаю закон, розумієте, я ж їх писав, я їх приймав, вони його порушують. Я до них йду і скаргою кажу, це масове порушення стосується мільйону киян. Вони роблять круглі очі, кажуть, ні, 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 йдіть в суд. Я йду в суд, в результаті мій суд. Чи 5 місяців я чекаю засідання з літа, в листопаді перше засідання, суддя якась, вибачте, слаба адекватна, бо я по ній бачу, що вона буде не судити, вона буде обслуговувати комунальну компанію. Я знаю чому. Тому що, можливо, їй квартиру дасть місто, можливо, ще щось подарує.
Ну да, так і є.
Розумієте? У мене ж немає квартиру подарити, а місто може суддям дати і приватизувати службове житло.
Да.
У них ця схема, вони так всі суди купують київські. І